І так, 20 травня відбулась подія з ряду чудес. Висадила я свою розсаду нарешті у парничок. Тепличка, парничок, не знаю, як правильно назвати. <coughs> Не шукайте. Дійсно дуже маленька розсада, її майже не видно. Не кожну і видно. Ну, але це вперше, що в мене така маленька розсада. Звичайно, що на базарі у жінок таку розсаду я би не купила. Ну, але з огляду того, що це те, що ті помідори, які я хочу вирощувати, тому якось буде так. Отже, щойно посаджені помідори. 8 година вечора, виключили світло, тому часу є предостатньо, щоб зняти роботу, зроблену сьогодні. Ось такий парничок і поки що такі томатики. І кричать, і кричать цілий день. Сьогодні просто прірва літає шпаків. Вони всі щось гучно кричать, кудись поспішають. І великі, і маленькі. От ще якась тварючка прилетіла. Не знаю, голуб, напевно. Ні, не голуб, якась цікава пташина. Зашифрувалась. Сьогодні у мене інша, така більше творча робота. Ой, вже комарі починають гризти. Є у мене ось така пані. Ця пані була такого, можливо, хтось знає, такого більше кольорового вигляду. От залишилася її сукня. Тут був горшок, з часом горшок відламався.
І хочеться мені цю пані зробити для мого саду в білих тонах. Це я так поки що думаю. Так, ось така краса. Сьогодні четвер. Яке ж сьогодні число? 26, 25, 24, напевно, 24 травня. Так, отакий вже у нас парничок стоїть. От так у нас піони, я покажу десь крупнішим планом. І ось така у нас вже краса. Але повертаємося до цієї панночки. Цю панночку я вирішила ось таким розчином. А це клей для плитки, цемент і клей ПВА, і вода. І я зробила отаку суміш відносно рідку, тому що дуже багато фалдочок, як кажуть, у цьому платтячку. І ось так я її покриваю цим розчином. Чому все ж таки був гарний колір? Був гарний колір, таке гарне бордо, але воно від часу, <clears throat> звичайно, почало псуватися. Його приналежність була зберігатися в будинку, в приміщенні. Постоявши 2 чи 3 роки на вулиці, вона почала псуватись. Почала облізати фарба, так як вона гіпсова скульптура, то почав гіпс відставати взагалі такими корозією. От, дістав корозію такими прям участочками. Тому я вирішила пані реставрувати. Постамент для неї вже маю. Це привіз мені чоловік з міста. Таку п'ятикутну чи шестикутну плитку, яка колись стояла на дорозі. Ця плитка у нас називається якось, може, я зараз щось вигадаю, але чи навіть не протитанкова. Якось так. Я це пов'язую з тим, що вона, напевно, така міцна.
І от на тій плиточці, якій уже, боже, щось літає, на якій уже також багато десятків років, буде стояти оця панночка. Панночці також багато років, бо цю гарну паню мені подарували мої колишні учні. Тобто, ой, навіть уже не згадаю, скільки років, напевно, 12 років тому, можливо, 13, я залишила професію вчителя. І це колись був один з подарунків моїх дітей. Робили вони мені гарні подарунки, то вазу таку гарну, вишукану. Так, зараз почнуть пришивати всяку політику. Ну, одним словом, що це пам'ять від моїх хороших-хороших діточок. Ні, за школою я не сумую. За колективом сумую. Хоча колектив уже досить змінився. І сумую за спілкуванням з дітьми. Але така реальність, що зараз я не працюю в школі. А пам'ятку ось таку маю. Що хочу сказати? Ця пані в такому одному кольорі, вона стала мені делікатнішою, виразнішою і дуже мені стала подобатися. Набагато більше, навіть, напевно, як в кольорі. Далі, що я буду з нею робити, я все покажу і розкажу. І чи буде вона довго нам служити у нашому садочку, також побачимо. Вирішила зняти оцю красу, тому що боюся, що вона відцвіте, коли я буду знімати відео по цілому саду, по цілому квітнику. І важко потім буде знову зловити наступну хвилю квітування. Хоча ці квіти, я можу сказати, вони не є якісь дуже повноцінні. Вони пообмерзали чи просто від температурного перепаду. Квіти дуже дивні. Але які вони?
Ну, не хоче фокусувати камера, не розуміє вона таких кольорів. І так вона не хоче зрозуміти. І від руки вона не фокусується. Ну, от здалеку воно більше схоже на той колір, який є насправді. Боже, як кричать, як кричать! Це Ізабелла Ренесанс. Надзвичайно гарні кольори квітів. Просто казкові. Ні, камера не бачить. Зараз спробую зробити переналаштування. Хоча так здалека воно більше нагадує колір цієї чарівної квітки. Ну, не знаю. Неймовірно гарний колір. Червоний, насичений колір, який віддає в чорноту. Навіть камера не може зрозуміти цей колір. А який бутон? Я постараюся на камері, не на камері, а на відео змінити налаштування або вкласти фотографію. Можливо, фотографія більше передасть колір цієї чарівності. Дуже гарний колір і дуже гарний кущ. Ізабелла Ренесанс.